Я знаю, чому ваші клієнти купують не у вас. І річ не в ціні. Немає драйву, немає вибуху. Ви дивитеся на свій ROI чи ROAS, і це просто от цифри. Ви хочете бути в топі пошуку, але чи ви впевнені, що вам потрібен саме цей топ? Чи вам потрібні клієнти, які благатимуть вас взяти їхні гроші? Якщо ви очікуєте, що я скажу, ми проаналізуємо конкурентів і запропонуємо стратегію, можете закривати цю сторінку. Це роблять усі. І саме тому 90% ринку нудні. З чого почну я? Я почну з того, що розберу ваш бізнес на гвинтики. Я хочу знати ваші справжні бізнес-цілі, а не ті, що ви пишете у брифах. Я хочу знати, що не дає вам спати. Потім я подивлюся на ваших конкурентів, але не для того, щоб їх копіювати, а для того, щоб зрозуміти, як змусити їх копіювати вас. Я не вірю в статичні стратегії. Ми проведемо аудит вашого сайту, соцмереж та реклами, але не для того, аби знайти помилки, а для того, щоб знайти енергію. Де та тріщина, крізь яку витікає ваша сила? Ми перетворимо її на вирву, що затягує клієнтів. Моя команда. Так, вони сертифіковані Meta та Google. Але чи це важливо? Важливо те, що вони одержимі динамікою та жахають перемагати. Я гарантую три речі: абсолютну прозорість, ви бачитимете кожну витрачену копійку, сталеві дедлайни та ініціативність. Я буду тим, хто дзвонить вам з ідеєю, а не чекає на вашого листа. Ось тут мої кейси. Подивіться на них. А тепер подумайте, що страшніше: спробувати щось кардинально нове чи залишитися там, де ви є зараз. Якщо ви готові до справжніх змін, а не просто до консультації, залишайте заявку.